Христос Воскрес! Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте травня. На богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому чуємо слова Спасителя. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного. У нинішній день під час трапези можемо вживати різноманітну їжу.
У цей день церква звершує пам'ять святителя Афанасія Великого, архієпископа Олександрійського та благовірних князів російських Бориса і Гліба у святому хрещенні Романа і Давида, а також ікони Путивльської Божої Матері. Святі благовірні князі Борис і Гліб були молодшими синами святого рівноапостольного князя Володимира. Брати народились незадовго до хрещення Русі і були виховані в християнському благочесті та відрізнялися милосердям і добротою, наслідуючи приклад свого батька. Обидва брати, відповідно до канонічної версії з літописного матеріалу, були підступно вбиті у тисяча п'ятнадцятому році братом Святополком Окаянним. У чому ж полягав подвиг святих благовірних князів Бориса і Гліба? Життя святих страстотерпців було принесено в жертву основному християнському благодіянню – любові. Хто каже «я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той неправдомовець. Святі брати зробили те, що було новим і незрозумілим для язичницької Русі, звиклої до кровної помсти. Вони показали, що зло не можна віддавати злом, навіть під загрозою смерті. З того часу, пише літописець, затихла на Русі крамола. Кров, пролита святими братами задля запобігання міжусобних чвар, з'явилася тим благодатним насінням, яке зміцнювало єдність Русі.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Афанасій, а також Зоя. Дорогі брати і сестри, маємо пам'ятати, головною чеснотою християнства є любов. Святий Максим Ісповідник із цього приводу вчив: кожен подвижницький труд, який не має любові, неугодний Богові. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності. Христос Воскрес!